Здоров! Пограв я, значить, в Індіану Джонса і, в принципі, можу сказати, що до чого. Проте відразу скажу, що до кінця я її не пройшов, вона мене задушила одним моментом. Проте до нього був довгий, ну, по моїм враженням, шлях. От про цей шлях і поговоримо. Але для початку хвилинка доцільної інформації. Пропоную вашій увазі український сервіс хмарного геймінгу Boosteroid. Постійні оновлення бібліотеки та акції. Сама ж бібліотека скоро перевершить відмітку в 1000 тайтлів. Долучайся просто зараз, посилання буде в описі. Починається гра ні, не з джунглів, хоча вони тут також є, а з мудістики у керуванні. Адже гра від першої особи в честі чогось заточувалася під керування з геймпаду. І коли я намагався ганяти у неї з клавомиші, то елементарно мені не показувало, а на яку кнопку треба натиснути. Благо, що геймпад у мене є, і моя пригода з пошуку великого кола не закінчилася ще на прологовій місії, хоча мала усі шанси. Загалом же це не діарейна колда, все тут досить помірно розмірено, так що розписувати, а як же ж мені приємно гралося з геймпадом, я не буду. Ну, скажу тільки того, що геймплей тут розмірений, в міру повільний, так що неочікувано комфортно. По графонію теж особливих питань немає, вона автоматом виставила середньо-низькі на моєму ноуті, чи були просадки, я вже не згадаю. На візуал тут пустили за враженням майже весь бюджет, а геймплей вже робили із того, що знайшли у кишені зимової куртки. Персонажі намальовані просто бомба, ну, крім Муссоліні, бо він схожий на продавчиню у совковому кіоску. Всі анімації ніби з мокапу. На катсцени тут взагалі розщедрились, якась анімація має бути, а тут тобі катсцену. Попиздіти з вторинним персонажем, на тобі катсцену. Сюжет попер, ну можна сміливо йти заварювати чай. Сюжетних катсцен тут багато, вони досить довгі. В принципі, цікаві, так що трохи гра навіть і нагадує Death Stranding. Не забули сюди також і впихнути фансервіс, серед яких, ну, по факту весь пролог, який показує вступну сцену з першого фільму, Та відсилка на той момент, коли Харрісон Форд хотів посрати і не по сценарію застрелив вимашистого мечника. Але на цей раз це був китаєць. Батіг, як заповідається, Інді юзає що для паркуру, або перестрибуєш, або дряпаєшся по стінам, що для бою, ну в основному, правда, щоб вибивати зброю із рук у особливо розумних бомжів. Але це не завжди необхідно, адже мобів тут закодили досить сумнівно.
Hey, ich sehe dich, du Ratte!
Бачте, якщо ви від них перебуваєте на певній дистанції, то замість того, щоб бігти за вами зі зброєю у руках, вони мають звичку нею у вас кинути, що в деяких моментах сприймається максимально шизодебільно. Загальний рівень поведінки також далеко не пішов. Так, якщо ти вирішив пальнути, то агриться просто весь табір без варіантів. Твої звуки пострілів тут просто ультимативний факап, але якщо ти вирішиш дубаситися з ними в рукопашку, можна перепиздити почергово весь табір. Ну на що гра тебе максимально і підштовхує. Адже коли моб витримує не один постріл з пістолету чи навіть гвинтівки, не будучи при цьому в бронежилеті,
Muss was sein. Was ist hier los? Ich gern Stationen. Flüche, Mumien, alte Gräber. Kriegt man ja Gänsehaut. Das ist nicht lustig! Nun schießt schon! Ja, ich gebe dir Deckung.
Du, bleib stehen!
That's close enough.
Hast dir nichts verloren! Fertig?
What the fuck is this?
Проте, що я одразу вчепився у цю бойовку, до неї ми ще повернемося. В першу чергу гра запропонує вам спробувати стелсити. Хоча моя перша спроба стелсити закінчилася тим, що я набив двом фашистам мордяки. Загалом, після проведеного часу у грі я можу сказати, що це не так вже й складно. Моби тут сліпі, бо подекуди не бачать тебе впритул. Навіть на високій складності. Дуже довго роздупляються, коли ти потрапляєш в поле зору. Після тривоги, коли ти знову проходиш в тому ж місці, де вона і піднялась, тебе не запам'ятовують. Хоча тут просто великі мапи, відкритий світ, слава Богу, запхати не додумалися. Так, офіцери, якщо палять на вас, то тривога піднімається у будь-якому випадку. Навіть якщо ви змінили свій зовнішній вигляд. А, так, тут є механіка зміни одягу. Нє, вдягти Інді у сучасну та прогресивну не вийде, а от змінити форму падре на шістку фашистів можна. А інколи навіть треба, адже вона за собою несе як різну кількість здоров'я, так і може містити свою профільну зброю. Будь то кийок чи навіть люгер. Саму ж форму варто шукати по різним злачним місцям, хоча інколи бувають і прикольні моменти. Як от, наприклад, коли мені довелося залазити через вікно у збройову кімнату, на другому поверсі якої нацик милив собі моську, давши йому в табло, можна залутати його форму. <coughs> Блять. Хоча, скажу чесно, форму у цій грі я знаходив тільки двічі. Давайте пару слів про пазли. За деякими виключеннями вони всі тут максимально ненапряжні. Ні тобі якоїсь херні на знання нот чи математики, персонажі за тебе вже начитані і самі все знають, так що проходити кембриджську програму по археології та захищати докторську не потрібно. Так що ти чисто сидиш і дивишся кіно. Ну, не без того, щоб інколи посидіти і подумати, а що гра від тебе хоче в даний конкретний момент. Проте були такі загадки, які я вирішував, просто рандомно тикаючи по екрану. Да. Була просто дроч, коли мене ганяли по локації, але в основному проходити можна. Так, не дай Бог, ви в деяких моментах пропустите факел і доведеться навпомацки шукати ще один. Проте є і відверте послаблення. Якщо ви прогавили сюжетний предмет, ну там впустили кудись табличку і не можете її дістати, з певних причин, то вона автоматично повертається в першопочаткову дислокацію, що також не дозволяє перетягти всі предмети пазлу в одне місце і доводиться тягнути їх по одному. Так, окей, ще не все про механіки протидії оточенню, а саме мобам. В гру завезли своєрідну систему прокачки. Протягом усієї гри тобі доводиться фотографувати різноманітні пам'ятки, за що вам там будуть начисляти поінти досліджень. Проте не тільки за фото, а за секретки, квести і т.д. За ці поінти можна прокачувати перки, які тут візуалізували у вигляді книжечок, які ти або знаходиш, або купляєш. З фармом бабок тут наче проблем і немає, якби крадіжки бабла у фашиків ніхто не відміняв, та і ящики а-ля міні-пазли тут також є. Проте вистачало в основному тільки на купівлю квестових предметів. Ну якщо перший тобі підносили як хоч якийсь квест, то з подальшими таке ото. А з цими книжками якось не пощастило, на них завжди не вистачало бабла, ну, як не дивно. Стелс, окрім того, що не цікавий, так ще й має криві механіки. Бо, от, наприклад, кинути пляшку в бік і таким макаром відволікти варту виходить, дай Бог, через раз, якщо не рідше. Ще тут можна перетягати жмуриків, але, ну, як ви розумієте, я цією механікою взагалі не користувався, адже можна тупо перепиздити весь табір молотком, там шваброю чи ще якоюсь хернею. Та що там, вони інколи на них взагалі не звертають уваги. Ну, лежить Ганс на сонечку, засмагає. Проте навіть настільки просту бойовку тут зробили ще простішою. Ви на рівнях можете збирати фрукти і якусь хавку. Фрукти накидують стаміну, а хавка додаткові поінти життя. Приємний бонус, але бойовка тут така хаотична. Ну от у мене бувало таке, що я влучав одразу в табло і вирубав чувака. А бувало так, що паскуда ставить блок і його доводиться колупати півгодини. От, до речі, в деяких моментах мені не вистачало механіки загасити вогонь, щоб прослизнути по-тихому і зекономити час. Тут ти можеш запалювати факел, але не гасити його, на жаль. Доречно згадати, що вогнепал тут ніфіга не панацея. Пістолети криві і перезаряджаються півгодини, а інша зброя хоч і піднімається з ворогів, але тягати її full-time, як в колді, ну, не можна. Та й дамагу якось не домалювали. Проте весь вогнепал можна використовувати як зброю ближнього бою, яка вся тут має свою кількість допустимих ударів. Револьвер Інді також для цього підходить, а коли зламається, треба не забути відремонтувати.
Стійте! Можна битись, як дрючками!
Вибач, трючок добрий.
Благо ремпаків розкидано по рівням багацько. Хоча я їх юзав, дай Бог, раз чи два. Адже рівні завалені всілякими швабрами, молотками, трубами та й таке. І навіть враховуючи, що місцева бойовка аж настільки проста, сюди на якийсь хер додали механіку чи перк магічного капелюха. Коротше, коли в чесному куміте Інді вирубають, то він може підняти капелюх, отримавши другий шанс. Блять, а моби при цьому магічним чином забувають про те, що відбувалося 5 хвилин тому. Ай, ёпта мать. Ну ладно, це ще не так погано, як місцеві рукопашні босфайти. Забудемо той факт, що унікальний бій ми отримаємо по факту тільки у фіналі, і сконцентруємося на тому, що вони тут нереально душні, блядь, так ще й тупі. Бо коли тобі залишають можливість використовувати пістолет, а цей увалень навіть оком не поведе, коли йому прострелять жбан, причому не один раз, виглядає досить дивно. Їх тут затягнули, бо коли ця паскуда може витримати десяток другий ударів, це вже перетворюється в якусь дроч. І одне діло вступати в бій із повним ХП, але от прикол, на файті, який і змусив мене скіпнути гру, мені після катсцени зняли трохи здоров'я, а бос зносить одним ударом більше половини. Як вам, а? Ну точно, сука, мудатака балансив. Грав я, до речі, на високій складності, на максимальній тут, походу, кабіну ламають одним ударом. О, блін, а як цей чел любить грапатаки, які теж магічним способом висмоктують у тебе здоров'я. Гра, в принципі, мала шанс трохи виправитись, якби файт з сліпошарою у піраміді, який незрозуміло як там не здох, був би трошки логічніший. Ну там, він орієнтується на слух. Окей. Чому б не зробити, щоб коли він заходить у басейн з монетами, ловив приступ дезорієнтації, а ти в цей час мав вікно для нанесення ударів? Так, походу, і планувалося, але чуваки забили на це болт і тупо наспамили дровиняк, якими ти потроху його і забиваєш. Ну бред же, блять. Сюжет. Блін, що тут сказати? Ну, взяли якийсь альтернативний сценарій для фільму «Indiana Jones» година на дві і розтягли його на 15. Як ви гадаєте, дуже цікаво вийшло? Ага, от і я про те. Так, тут є прикольні моменти. От, наприклад, рівень з кораблем мені досить зайшов, прям наганяє вайби анабіозу.
Літачок, ну, складновато тільки через те, що в руках геймпад. А так по факту місія за стаціонарною туреллю. Ну, можна ще частково згадати ці. Ой, господи, як їх в біса. Артефакти кочівників у скарбниці Ватикану. Ну, ви викупаєте, про що я.
Нет, нет, не трогай его. Это шлем самого Чингисхана.
Шлем?
Ну да, конечно.
Нет, это же горшок для благовоний.
А загалом, ну таке, одним словом, дуже спірно, дуже незрозуміло, чим гра хотіла бути. Чи шутанчиком, як Лара Крофт, чи UFC від першої особи, не знаю. Я навіть її через зелений Steam радити не можу. Та й таке. Пишіть, що думаєте, до зустрічі.